Сьогодні зранку трапилась пожежа в гуртожитку на Студентській набережній в Ужгороді. Загорання виникло в кімнаті на третьому поверсі п'ятиповерхової будівлі. Оскільки в приміщенні в той момент нікого не було, про задимлення близько десятої нуль нуль повідомили мешканці сусідніх кімнат. Вісьмох людей, серед них були й дві дитини, з місця події рятувальники евакуювали. Кількох за допомогою висувної драбини, решту вивели на вулицю сходами.
Зважаючи на те, що даний об'єкт є об'єктом з масовим перебуванням людей, було оголошено підвищений номер виклику. До ліквідації пожежі було залучено бійців підрозділів першого державного пожежно-рятувального загону. Загалом працювало сім одиниць техніки. Вже о десятій дев'ятнадцять займання на площі двадцять один квадратний метр вдалося локалізувати. Повна ліквідація була зафіксований час десять тридцять три. На щастя, обійшлося без травмованих і загиблих. Що стосується причини виникнення пожежі, а також завданої матеріальної шкоди, то цим питанням опікуються правоохоронні органи.